Значить, до Білоцерківського міського відділу звернулися представники одного з громадських організацій міста Біла Церква з приводу того, що їми була виявлена в одному із розважальних закладів міста Біла Церква сумка. Була підозра в тому, що в цій сумці перебувають або прекурсори, або наркотичні речовини. Спільно з представниками громадськості і Майдану Білоцерківщини було проведено оперативне реагування, була ця сумка вилучена, були затримані особи, власники цієї сумки. Це два хлопця 24-26 років, самі вони мешканці міста Фастів.
Спільними зусиллями ці хлопці були затримані. От, це все, що було в сумці, було вилучено. От, і ситуація з приводу наркотиків в місті, ви знаєте, так, якби ми стоїмо за те, щоб діти займалися спортом, щоб діти були здорові, щоб молодь була здорова, щоб воювати в кінці кінців було кому. А от, на жаль, маючи таких людей, які торгують наркотою, ми проти цього. От. Хоча вирішувати питання ці повинні правоохоронні органи. От, а ми будемо намагатися теж з свого боку долучати людей до здорового способу життя. І я думаю, що в кінці кінців ми поборемо це зло, от, і будемо мати задоволення від життя за участі краще в змаганнях, чим. Добре, дякую.
На даний час ми маємо вже вирок суду по цій справі, де судом дані два громадянина притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства України. Хочеться звернутися, користуючись нагодою, до всіх мешканців Білоцерківщини. Хто має інформацію про наркопритони, де перебувають групи молоді, після них шприци лишаються. Просто ви бачите, що і або знаєте якусь інформацію, телефонуйте, можете не представлятися, телефонуйте на лінію на гарячу 102, тобто ваші дані будуть конфіденційні, але ми зможемо виїхати, відреагувати і очистити наше місто від цієї гадості.